Компанія Virtuix уже кілька років працює над створенням та запуском у серійне виробництво унікального грального автомату Omni. Для цього було проведено кілька краудфандингових кампаній, кожна з яких завершилась успіхом. Зараз запущений збір коштів на просування та подальший продаж широкої аудиторії автомата Omni One. Цей пристрій має круглу форму і нагадує бігову доріжку, але на відміну від неї працює на всі боки відразу. Гравець пристігається до нього за допомогою елементів кріплення. Він може ходити, бігати, стрибати і навіть присідати, і всі ці рухи відразу відображаються в грі. Це досягається завдяки багатьом контролерам. Omni One має розміри 120 на 150 см і важить близько 113 кг. При необхідності його можна буде скласти в більш компактну форму. Пристрій буде продаватися за ціною $2595, вартість доставки та віртуальна клавіатура оплачуються окремо. Для різних інвесторів передбачений бонус 30% знижка.